Babesia canis. Не дивлячись, що це велика бабезія, розмір її становить до п'яти мікрометрів. Це у десять разів менше найтоншого волосся людини. Часто паразити розташовуються у вигляді пари всередині еритроцита. Інкубаційний період від п'яти до десяти днів з моменту укусу. Основні симптоми: висока температура, апатія, слабкість, відмова від корму, хиткість тазових кінцівок, одноразова рвота або діарея, темно-коричнева або червона сеча, ураження печінки та нирок. Може відмічатись і анемія. Діагноз можна поставити при допомозі мазка крові. Пе ел ер-діагностика використовується для точного підтвердження виду бабезій, зокрема для діагностики дрібних форм.